Довжина бісектриси трикутника обчислюється за формулою. L – це бісектриса, дорівнює 2bc косинус альфа поділити на 2 і все це поділити на суму b і c. L – це бісектриса, проведена до сторони А, альфа – кут між сторонами B і C. Ось у нас малюнок, є трикутник, нехай це буде бісектриса, це сторона А, сторона Б, сторона С. Кут між сторонами Б і С дорівнює альфа. Ну, якщо я провела вже бісектрису, то ці половинки дорівнюють альфа поділити на 2. Ну і цей альфа поділити на 2. Обчислимо доведемо цю формулу за допомогою площ. Ми знаємо, що площа трикутника обчислюється за формулою 1 друга А помножити на Б і помножити на синус кута між ними. Ось наш трикутник А, Б, кут між ними. Тобто за такою формулою обчислюється площа трикутника. Так ось ми обчислимо площу трьох трикутників. Спочатку обчислимо площу великого трикутника. Ну, нехай назвемо його АБЦ. Площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга Б помножити на С і помножити на синус альфа, тому що кут між ними альфа. Обчислимо площу трикутника АБЛ, назвемо його. АБЛ дорівнює 1 друга Б помножити на нашу бісектрису, поки що нам невідому, і помножити на синус кута альфа поділити на 2. Знайдемо площу трикутника АЦЛ. 1 друга С помножити на поки що на невідому бісектрису і помножити на синус так само кута альфа поділити на 2. Площа трикутника АБЛ додати площу трикутника АЦЛ, ми отримаємо площу трикутника АБЦ. Якщо ми будемо підставляти 1 друга Б помножити на L з індексом А синус альфа поділити на 2 плюс 1 друга С ЛА помножити на синус альфа поділити на 2 дорівнює площі всього трикутника 1 друга BC синус альфа. В лівій частині нашої рівності ми 1 другу синус альфа поділити на 2 і LA винесемо за дужки. І отримаємо в дужках B плюс C. Дорівнює 1 друга BC синус альфа. Далі 1 друга і 1 друга у нас з двох сторін рівності скорочуються. Ось вони скоротилися. Далі ми знаходимо LA дорівнює BC синус альфа поділити на синус альфа поділити на 2 і в дужках B плюс C. В принципі, можна так залишати. Але нам же до цієї формули потрібно прийти. Тому використаємо формулу подвійного кута синуса. Синус подвійного кута дорівнює 2 синус х помножити на косинус х. В чисельнику знаходиться синус альфа. Синус альфа дорівнює. Ми можемо його розписати як синус 2 помножити альфа поділити на 2. Тоді це за формулою буде 2 помножити на синус альфа поділити на 2 і на косинус альфа поділити на 2. Тоді замість синус альфа можна підставити ось цю рівність. Тоді ми отримаємо так, BC. Замість синус альфа я записую 2 синус альфа поділити на 2 помножити на косинус альфа поділити на 2. І тут синус альфа поділити на 2 помножити b плюс c. Дорівнює. Скорочуються синус альфа поділити на 2 і синус альфа поділити на 2. І у нас залишається 2 bc косинус альфа навпіл і поділити b плюс c. Тобто доведено.